4, 5.
5.
5 п'ятидесяток.
Двадцяток.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Двадцяток. 20.
20. Десяток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 20. П'ятірок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Двійки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Одинички. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ну а тепер оголошується конкурс на самого кращого математика. Да. Хто скорше порахує.
Так, 300.
Так, тут, тут 300, тут 250, тут 400, тут 150, 35, 85, 14, так?
І 6.
І 6. Так, рахуємо.
Так, чекай.
20,
Є ж калькулятор. 300 плюс 250 плюс 400.
550, 950,
Хтось вміє рахувати гроші.
100, 1205. У мене так вийшло.
Скільки?
Ні-ні-ні, рахуй, рахуй.
У мене вийшло 1205.
Ну, у мене вийшло 1205. Не ту професію обрав.
Знову наразі дякуємо всім тим, хто допоміг Збройним силам України. Всеволоде, що треба казати?
Слава Україні!
Героям слава! Все, дякую, дякую, панове.
Дякую.